Хоча вже вроді як і маю великий возраст, но хочеться споминати молодість і вперед.
Усіма діями визначеної зведеної групи командир батальйону Леонід Іпатенко керував безпосередньо на місці засідки.
Ну, у нас комбат такий, он, ну, як, мужик, одним словом сказати, такий бойовий, не паркетний. Тобто він може як і в окоп сісти, так і в БМП ту саму сісти. Ніяких, ну, як сказати, льгот, ну, немає. Ну, що солдати там, связисти спали десь по спальниках там під кущами. Ну, що комбат так само спав під кущом, що я так само спав. Коли командир рядом там, чи, ну, то есть ти чуєш там голос даже в радіостанцію, там, чи він рядом десь з тобою знаходиться, то, ну, чувствується все зовсім по-другому. То есть, ну, боєць не вважає себе там брошеним якимсь, там відправили його кудись.
Командир з тобою, вже все, вже уверенности вже, конечно, воно добавляє. Чи либо ти сам йдеш, либо я з командиром йду. Это две больших разницы. Уже, ну, уверенности добавляє так нормально. Це стоит уважение.